Хто такий Василь Кругляк? Якщо ви граєте на розквіті, то могли помітити гравця з таким нікнеймом. У нього була одна особливість: він дуже любив робити всілякі пакості людям. А ще Василь Кругляк і я – це одна людина. Якщо коротко, я вирішив зайти на сервер під рандомним нікнеймом і перевірити, наскільки часто ком'юніті буде жалітися на абсолютно відбитого гравця, якого нічого не буде стримувати. Все нормально. Типичний Василь. Про Василя відомо наступне. Перше, він не грав в Майнкрафт з версії 1.8 і не розуміється на правилах сервера. Друге, він взагалі не вміє будувати. Третє, йому 19 років, але він спілкується як 10-річна дитина. Адміністратор повідомив мені про розташування одного з гравців, і я пішов до нього. О, Вітаус моя жертва. Ого. У нього войса нема. Щас, підожди.
Він показує, куди тобі йти. Він дивиться на тобі, стріляє.
Типа, що мені Віталося відповісти? Він мені вже не каже, що новенький бушує.
Скажи, що зараз глянемо.
Та я сказав, ти думаєш, що я сюди пішов?
Та я же знаю.
Ну.
Після цього інциденту Василь дізнався, що неподалік від нього Макуко копає тонель, і одразу відправився до цього гравця.
Ти в дупі світу. Вітаю.
На місці він позадавав усілякі тупі питання, пожалівся на свинину, яку йому подарував Макуко, і через кілька секунд вибухнув від кріпера. Наступними жертвами Кругляка стали гравці, які будували ферму на даху Незера. Він прийшов до них, знову попитав тупі питання, забрав їх коня та побіг далі. Ну добре, я не наскільки гнида. Я повернувся назад і попросив принести їжі. Один з гравців побіг на свою базу і приніс мені трохи свинини, на що отримав лаконічну відповідь: «Фу, свинина».
Я тільки що сказав, що, типа, Василь позитивний гравець, йому подобається такий.
Ну поки що, типу, всі пакості, які я робив, доходили до адміністрації. Боже. Але у Василя була серйозна проблема. У нього не було дому, а інвентар все більше забивався. Цей індивід не придумав нічого краще, ніж поїхати на край світу, проігнорувати оверхорнера, який стояв тут АФК, і побудувати собі хатинку на велетенському острові. Після використання своїх неймовірних здібностей у будівництві Василь повернувся на базу Вітауса, але тепер там було більше гравців. Василь питався у них, чи можна використовувати фрікам, автоклікер, та майже запитав про X-Ray, але виявилося, що у натовпі був адміністратор.
Ні, ну то бажано видалити.
Василь заткнувся, але пізніше він попросив поміряти обладунки у того самого адміністратора. Так він здобув собі повністю прокачану незеритку. Я віддав усе назад. До речі, Василю довелося переселитися з острова Оверхорнера на базу Оверхорнера. Він покликав Василя, допоміг знести дім і сказав, що Василь може жити на його старій базі. Після чого написав в ідеї прохання створити канал з приватами. Цікаво, звідки в нього така ідея? О боже. На цьому історія Василя Кругляка не закінчується, але зараз я хочу розповісти про один інцидент. Якщо ви слідкували за нашим каналом, то могли частенько бачити ось цю яму, яку я дуже довго копав та бомбив. Так от, одного чудового вечора доктор Багет покликав мене у войс і задав наступне питання.
Алло, ти бачив, що з твоєю ямою зробили?
Да. Що з моєю ямою зробили?
Я приходжу, а тут все.
Бля, в тебе демка в 0 кадрів, но я побачив. Бля, скажи, що воно ж заповнене блоками. Хто це?
Ну, я можу відслідкувати, якщо треба.
Я теж можу відслідкувати і забанити його, ну, типу, через 3 дня, якщо це не буде пофікшено. Воно забудоване знизу, досками.
Бляха-муха.
Відкинуть обох. Сделать скайблок над ямою – це смішно.
Не жартую.
А сделать оце – це гірше, ніж бомбити її. Надо які-то сушилки строїть. А вона кругла, не квадратна.
Угу.
Я ж правильно розумію, що це треба прям кожен блок сушити, воно не просто зверху.
Та.
Які ви молодці. Я дав цим гравцям тиждень на відновлення ями, і якщо вони не встигнуть, то будуть забанені за гріф. Після отримання цієї інформації Макуку запустив стрім на твічі, де жалівся на свою тяжку долю і забудовував яму піском. А я сидів у чаті і писав йому гадості.
Типи, вам треба сушити 8К плюс double блоків. Блять. Може, все-таки подумаємо про відкат? Ви могли просто верхній слой, і було б сильно легше. Ми думали <laughs> так зробити, але після того, як ми зрозуміли, що можна ламінарії ще знизу висадити, і буде ще пиздатіше, <laughs> нам здалося це доброю ідеєю. Тепер це так не здається.
Привіт.
Ліо, а ти за плату не хочеш нам допомогти?
Помогти вам?
<laughs>
А за яку плату?
Страдання твої.
Ну, вообще, да, було б непогано.
Бля. Бляха, це пісковик, який Ліо скинув. Йо-майо. Ламаю.
Не зря.
А в мене ж нема зачарки. Я переплутав блоки.
Не зря.
Ти наслаждаєшся?
Зря. На, вдавися цим пісковиком.
Давай.
Ти затримуєш це. Розумієш, це тобі потрібно, а не нам.
Ну, я поспорив би, якщо чесно.
Кого ще забанять, Макуку?
Ну, по факту.
Та що тут ви вже майже досушили? Чуть-чуть осталось.
Що ми майже осушили? Та ми ніхрена навіть не почали.
Та чуть-чуть іще.
Охуїти.
Де пісок? В скринях, в лодках.
Настав його час. Через майже тиждень після зникнення Василь Кругляк повернувся на розквіт.
Хочеш допомогти? <laughs> Заплачу. То ходи ставити стіну, а я тобі за неї дам 16 діамантових блоків. Вася, Вася, коротше, пісок в скринях, в лодках отам. Отут і в оцю сторону, де я роблю.
Просто для розуміння, щоб побудувати одну стінку з піску, двом людям потрібно витратити більше ніж півгодини, а це одна з найкоротших стін. Я не уявляю, як вони будуть це все сушити. Коли я добудував стінку, на мою думку, настав час для камінгауту, і я заговорив до хлопців з аккаунту Кругляка.
Боже, ні, нормальний челік. Мені дуже він подобається.
Я теж думаю, що він прикольний челік.
Я про це і говорив, блядь.
Але якимось чудом вони не зрозуміли, що говорив Василь, і подумали, що це був Пабло, адмінський аккаунт на розквіті.
Кожна стіна має вуха, тут ще треба нічого не висказуватися, розумієш? А тут Пабло ж висить в інвізі. Розказуй анекдот, Лоло. Якось Макуку та Ехо захотіли затопити яму адмінів. Вася сміється, ха-ха, це хороший анекдот. Результат бачите самі.
Потім Василь пішов до міста Макуку, отримав плату за роботу та пішов спати, сказавши: Я вважаю, що ти мені не доплачуєш.
Блять.